Слава Ісу мої срібні ті злоті! Ну що, сьогодні друга частина бекстейджу, так як і обіцяла.
Ну що ж, другий день зйомок розпочався з того, що ми приїхали на локацію і актори почали одягатись кожен у свій образ. Я була в захваті, тому що коли на етапі препродакшену я надсилала їм референси, як би вони мали виглядати у кадрі, то насправді результат перевершив усі мої очікування. Так само, як і у Фіїнки, це мав бути сучасний одяг у темних тонах з автентичними гуцульськими елементами. Мені здається, це дуже красиво.
Як бачите, ми взяли з собою правдиві гуцульські інструменти, такі, які були у пісні, цимбалета, скрипочку та ще й бубень би файно улупити. Ніхто на тих інструментах не грає, кроме мене, скрипка, до речі, так, я записувала власноруч скрипку для пісні. Але актори, то ж є актори, вони навіть пальцями годні зіграти, так як справжні музиканти.
<laughs>
Покажи, які ти гарний. Тільки що.
Як би детально не був прописаний сценарій, але зазвичай мої улюблені кадри – це ті, які я в моменті побачила на локації. Так сталося і цього разу. Я побачила цю солом'яну стріху, яка композиційно вимальовувалась в неймовірно красивий кадр, який в результаті ще й ідеально вписався у драматургію кліпу після сцени з любощами і став одним з моїх улюблених фрагментів у кліпі.
Йой нагрішем, щоб було в чим кайтесь, йой поспішем, щоб доста пожити. Ну, а тут ви вже знаєте, що в кліпі знялася моя баба, так і дійсно моя баба Маруся з Косова, точніше села Річка Косівського району, вона сама буде. І нам про грушку розказала, яку застала, і як прабабка на грушку таку правдиву ходила. Тут у нас таке посидження. Так то на початку спочатку збираються посидіти трошки сумно, а далі вже починається забава і ігри. Видите, бабу смішат, це оця гра, що я вам розказувала, розсмішити плакальницю. Якщо вона засміється, то дуже добрий знак, і душа легонько, та, що вмерла, відлетить в засвіти.
Ще смішіть, бо баба не сміється. Я нині помреш.
Добре.
Мені це робить тако. Екшн! Стоп!
Неймовірно велике задоволення працювати з професійними акторами, особливо з акторами Франківського драмтеатру, які грають вистави на тему Гуцулії, тому вони абсолютно в темі і знають, що робити. Ти просто ставиш задачу, і вони виконують її блискавично і дуже-дуже талановито.
Я тебе кидаю і
Такі актори, то вони таке придумують. Таке всяке, знаєш, такі люди на то вчились, таке знають, таке.
Ну, а тут я мала сама пояснити акторам, що то я вам ті колачі роздаю, що вони означають, бо багато хто не знав, що на Гуцульщині колачі, коли людина вмирає, дають за простебі. Це так якби відкуп від гріхів оцей колачик, дають ще свічечку, і людина вдома молиться в пам'ять про ту душу. От ці колачки я роздаю, а це вже далі співзвучне з моєю піснею і з тією емоцією, яку я вкладала в саме написання, оцей танець і те, що з ними робиться, і що вони відтворюють.
І от ми почали знімати фінальну драматичну сцену, яка мала йти паралельним монтажем з дзвіницею. Актори мали відіграти дуже таку багатогранну емоцію, в якій заховано насправді усі можливі емоції. Це одночасно і таке емоційне піднесення, щастя, і одночасно сум, туга. І відверто скажу, я дуже сентиментальна до мистецтва людина, тому в момент зйомки цих кадрів отримала величезний катарсис. Сльози просто текли градом, мурахи бігали табунами, тому що зіграно це було справді геніально.
Крупнячок знімаю. Грай, грай, грай.